Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Кількість рейсів вантажних літаків з Росії до Китаю за останній тиждень значно збільшилась і росте з аномальною швидкістю. Проте перевіреної інформації, що цими вантажами перевозять, поки що немає, пише Сергій Згурець для власного блогу у виданні «Еспресо». Головний редактор Defense Express Олег Катков повідомив, що кількість рейсів вантажних літаків з Росії до Китаю за останній тиждень значно збільшилась. За його словами, після того, як були підняті всі доступні у відкритому просторі відстеження польотів, можна чітко простежити, як збільшується кількість таких польотів. До прикладу, російська авіакомпанія «Волга-Дніпр» за вересень цього року здійснила три рейси до Китаю літаками Ан сто двадцять чотири. У жовтні цифра польотів збільшилась до одинадцяти рейсів. У листопаді Росія здійснила тридцять сім рейсів до Китаю, тобто, за словами експерта, зростання польотів йде просто з аномальною швидкістю. Якщо ж промоніторити дописи в соціальних мережах та в державних ЗМІ Китаю, можна наштовхнутись на різну інформацію. Люди в коментарях до відео, на якому російський Ан сто двадцять чотири приземляється в китайському аеропорту, пишуть, що в літаки все-таки завантажують військові вантажі. У китайських ЗМІ цю інформацію спростовують. Якщо детально, то за листопад такими рейсами було перевезено понад півтори тисячі тонн вантажу. Проте перевіреної інформації, що цими вантажами перевозять, зараз поки що бракує. Експерт переконаний, що в будь-якому випадку це дуже важливий та цінний вантаж. Нагадаємо, російські транспортні літаки Ан сто двадцять чотири «Руслан» та Іл сімдесят шість авіакомпанії «Волга-Дніпро» останнім часом стали частими гостями в китайському аеропорту в Чженчжоу. Як повідомляє Defense Express, це може свідчити про те, що росіяни почали активно ввозити з Китаю військове екіпірування – бронежилети, шоломи, одяг тощо. Оглядачі звернули увагу на те, що згідно з даними сервісу RadarBox, російські транспортники з бортовими номерами Р А вісімсот двадцять сімдесят чотири, Р А вісімсот двадцять сорок чотири, Р А вісімсот двадцять вісімдесят один здійснили близько десяти рейсів до Китаю за маршрутом Москва-Новосибірськ, Чженчжоу, Новосибірськ, Москва. Зазначається, що Чженчжоу є потужним логістичним та промисловим центром, розташованим в індустріальній зоні з високотехнологічними підприємствами, зокрема підрозділами китайського оборонного гіганта Норінко. Польоти російських транспортників помітили й у китайських соцмережах, де було викладено відео приземлення одного із літаків. Оглядачі приходять до висновку, що польоти транспортних літаків Р Ф до Чженчжоу з вимкненими транспондерами говорять про те, що вони перевозять вкрай необхідні військові вантажі, які не можуть чекати на тривале перевезення залізницею. Також варто враховувати той факт, що по суті відомо лише про польоти цивільних літаків, які потрапили в моніторинг сервісу. Про кількість польотів військової транспортної авіації Р Ф до Китаю можна лише здогадуватися. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.